Існують періоди в житті, коли дорога здається нескінченним підйомом у густому тумані. Ви йдете на самоті, без глядачів, без оплесків, без підтримки. Крок за кроком, день за днем ви дотримуєтеся даного собі слова, навіть коли ніхто не бачить вашого шляху. Світ навколо мовчить, ніхто не каже «я пишаюся тобою». Ніхто не помічає ваших внутрішніх битв, тих, що відбуваються не на полі бою, а в тиші вашого серця. І часом приходить думка, чи варто продовжувати, якщо ніхто цього не помічає? Але саме в цій тиші, у цій самотності без свідків, народжується сила іншого роду, глибока, зріла, непідвладна чужим поглядам. Це сила, яка не потребує визнання. Вона живиться не увагою інших, а внутрішньою правдою. Карл Юнг казав, кожне відродження починається з розпаду, коли старе руйнується, коли немає опори ззовні. Це не кінець, це знак початку. Душа готується до переходу до нового етапу, де ви стаєте власним джерелом світла та стійкості. У сьогоднішньому відео ми пройдемо цей шлях разом. Шлях із 7 кроків до внутрішнього сходження, навіть якщо поруч нікого немає. Тому що саме в той момент, коли ви перестаєте чекати, що хтось підніме вас, і вперше спираєтеся на власне ядро, ви починаєте бачити ясно. Усе, що ви шукали ззовні, силу, любов, спокій, завжди жило всередині вас. Воно просто чекало пробудження. І коли цей момент настає, ви більше не шукаєте світла. Ви самі стаєте ним. Ваш крок стає тихим, але впевненим, а ваша присутність – тим світлом, який здатен освітити шлях іншим, навіть якщо ви самі йдете на самоті. Перше. Самотність – безмовний учитель сили. Бувають періоди, коли життя ніби завмирає, а світ навколо віддаляється. Не вороже, але холодно. Розмови, що раніше пожвавлювали, тепер звучать порожньо. Люди, з якими ви йшли поруч, стають тінями колишніх зв'язків. Усе зовнішнє залишається тим самим – робота, дім, повсякденність. Але всередині вас повільно відбувається зсув, ледь відчутний, але незворотний. Ніхто не скаже вам, що це початок зростання, тому що більшість боїться цієї фази, боїться залишитися наодинці з собою. Для Карла Юнга це був знак початку нічної морської подорожі, того, що він називав темною ніччю душі. Це момент, коли старі звуки втрачають сенс, а мова, якою говорив світ, стає вам чужою. Щоб увійти в новий етап, ви повинні пройти через свою тінь, через самотність, де зникає все фальшиве.
Самотність, про яку говорив Юнг, не має нічого спільного з тим, щоб просто сидіти одному в кімнаті. Це стан, коли ви відчуваєте глибоке відчуження від усього, що раніше надавало життю сенс. Ви продовжуєте посміхатися, вести розмови, але десь глибоко всередині знаєте, те, що відбувається навколо, більше не резонує з вашою душею. Світ ніби говорить мовою, якої ви більше не розумієте, і залишаєтеся тільки ви віч на віч із собою. Багато хто сприймає це як поразку, але це не крах, а народження. Саме тут душа починає відділятися від персони, тієї соціальної маски, яку ви носили, щоб вписатися, сподобатися, вижити. Відчуття, що мене ніхто не розуміє, не ознака того, що ви збилися зі шляху. Це ознака того, що ви наближаєтеся до своєї справжньої суті. Юнг казав, що людина дійсно дорослішає лише тоді, коли здатна витримати власну присутність у тиші. Не коли її слухають, а коли всі зовнішні звуки стихають, і залишається лише голос внутрішньої істини. У цей момент багато хто біжить у роботу, у стосунки, у розваги, у будь-який шум, який допоможе забути внутрішню порожнечу. Але чим більше ви уникаєте тиші, тим наполегливіше вона повертається. Самотність не приходить, щоб покарати вас. Вона приходить як учитель глибини, щоб перебудувати ваш внутрішній фундамент, очистити його від зайвого, від поверхневого. Я знала жінку, яка після розлучення опинилася в лякаючій тиші. Її життя раніше було сповнене людей, сміху, дзвінків, а тепер тільки її кроки в порожній квартирі. Вона могла заповнити порожнечу побаченнями, роботою, шумом, але замість цього вона обрала слухати тишу. Спочатку кілька хвилин, потім годинами. Вона готувала для себе, писала в щоденник, ставила собі питання, яких уникала все життя, і одного дня сказала: «Я зрозуміла, що тиша більше не мій ворог. Саме в ній я нарешті чую себе». Це і є момент, який Юнг називав зустріччю з самостю, момент повернення додому. Не у зовнішній дім, а в дім внутрішній, туди, де живе ваше справжнє «я». Коли ні на кого більше спертися, цей тиск народжує дисципліну та внутрішню опору. Як скелелаз без страховки, ви починаєте відчувати кожен крок, кожне рішення як обіцянку самому собі. І кожна дотримана обіцянка стає цеглою, з якої ви будуєте.
Самотність – не ворог, це кузня, де народжується стійкість, це тренажерний зал душі, де слабке плавиться, а справжнє загартовується. З часом ви озирнетеся назад і зрозумієте, що саме ті тихі місяці були моментом вашого найбільшого зростання. Мені нагадує про це образ дуба взимку. Коли інші дерева скидають листя, дуб стоїть оголений під вітром і снігом, без кольору, без прикрас. Але саме взимку його коріння йдуть глибше, готуючись зустріти весну. Так і людина. Кожен період самотності – це зима душі. Але якщо ви не втечете, якщо залишитеся, ви побачите, як під поверхнею вже зріє весна. Юнг казав: у всякому хаосі є космос, у всякому безладді таємний порядок. Якщо ви зараз стоїте в темряві самотності, не бійтеся. Це не слабкість. Це свідчення того, що ви покидаєте стару оболонку, щоб увійти в нове життя. Тому що душа, щоб відродитися, повинна спочатку розчинитися. І коли все навколо стає по-справжньому тихим, ви нарешті чуєте цей внутрішній шепіт. Час підніматися. Пам'ятайте, ніхто не прийде, щоб врятувати вас. Але в цьому і є велич, тому що саме в такі моменти народжується справжня сила, та, яку неможливо втратити. Ніхто не подарує вам стійкість, але самотність навчить вас кувати її. І кожен раз, коли ви проходите через темряву, ви не просто долаєте страх, ви переписуєте власну історію. Друге. Перестаньте шукати емоційну розраду в інших. Після того, як ви навчилися стояти на самоті, приходить наступне усвідомлення. Вас вимотує не сама самотність, а очікування, що хтось інший заповнить її. Карл Юнг одного разу сказав: «Самотність не приходить від відсутності людей навколо, а від неможливості поділитися тим, що для вас дійсно важливо, коли ви спираєтеся на інших». Щоб відчути себе в порядку, будь-яке мовчання, холодний погляд або неприйняте повідомлення сприймається як особиста катастрофа. Але це не любов, це емоційна залежність, те, що Юнг називав ознакою неінтегрованого его. Після етапу самотнього воїна приходить наступний урок – навчитися бути собі розрадою. Коли ви перестаєте шукати впевненість і підтвердження ззовні, прокидається ваша самість та глибинна частина, яка пам'ятає, хто ви є. Історія, в якій впізнають себе багато хто. На одному терапевтичному сеансі зустріла жінку. Вона зізналася: «Я майже впадаю в паніку, якщо мій хлопець не відповідає».
Перевіряю телефон кожні 5 хвилин, ніби з його мовчанням зникаю я сама». Через місяці терапії вона зрозуміла, справа була не в ньому. Її страх тягнувся з дитинства. Коли їй було сумно, батьки казали «не драматизуй» або просто йшли. І несвідомо зробила висновок – мої почуття неважливі. З того часу вона шукала когось, хто б довів зворотне. Юнг називав це пасткою емоційної проекції, коли ми використовуємо інших як дзеркала, щоб виміряти власну цінність. Коли вони відгукуються, ми відчуваємо себе живими. Коли віддаляються, ніби перестаємо існувати. Але правда в тому, що ніхто не може бути вашим рятівником вічно. Кожен раз, коли ви віддаєте владу над своїми емоціями іншим, ви втрачаєте здатність керувати собою. Здатність розрадити себе – це не відстороненість і не горда байдужість. Це акт глибокої любові до себе. Коли піднімається сум, замість того, щоб шукати, хто зрозуміє, зупиніться. Покладіть руку на серце і скажіть тихо «Я все ще тут». Це проста фраза, початок емоційної незалежності, ключового етапу індивідуації, де ви перестаєте зливатися з колективним і стаєте самостійною особистістю. Людина, здатна бути опорою самому собі, не потребує постійних підтверджень, щоб відчувати цінність. Вона не вимірює себе кількістю відповідей, лайків або схвалень. Вона може спокійно сидіти в кафе з чашкою кави на самоті і при цьому відчувати повноту моменту. Це зрілість, це свобода від потреби бути підтвердженим. Юнг писав: «Усі форми залежності – це тінь любові». Ми часто називаємо це прихильністю, але на глибинному рівні це страх покинутості. Незріле его прагне, щоб хтось підтвердив його значущість. Але якщо заглянути під цей страх, ми побачимо не порожнечу, а запрошення. Запрошення стати тим дорослим, того батька, якого колись вам не вистачало. І коли ви приймаєте це запрошення, розумієте, усе, що ви шукали в інших, завжди жило всередині вас. Сучасна психологія називає це емоційною автономією, але по суті це здатність бути собою, навіть коли ніхто не підтримує. Емоційна незалежність – це не відмова від любові. Це відмова передавати управління своєю душею в чужі руки. Ви все ще любите, все ще відкриті, але не втрачаєте себе, коли стосунки змінюються. Коли хтось іде, ви сумуєте, але не руйнуєтесь. Коли хтось мовчить, ви слухаєте, але не втрачаєте своєї цінності. Людина з внутрішньою опорою не шукає рятівника. Вона здатна сама себе підняти, витерти сльози і йти далі.
І тільки з цього стану можливе справжнє почуття не зі страху, а з вибору. Можливо, саме це мав на увазі Юнг, коли казав: найбільший привілей життя – стати тим, хто ти є насправді. Тому що, переставши шукати розради в інших, ви знаходите власну силу. Силу, яку не можна забрати. Якщо ви зараз проходите через етап, де ніхто не втішає, не підтримує, пам'ятайте, усе гаразд. Це не самотність, це дорослішання душі. Ніхто не повинен вас піднімати, ви вже стоїте. І кожен ваш вдих – доказ цьому. Прошепчіть собі тихо: «Мені не потрібен рятівник, мені потрібно лише не залишати самого себе». Це другий крок і, можливо, найважливіший – той момент, коли ви перестаєте чекати, що хтось зробить вас цілісними, і починаєте бути ними самі. Третє. Припиніть скаржитися. Мова жертовного его. Після того, як ви навчилися стояти на самоті та втішати себе, з'являється наступне випробування – тонке, але вирішальне – перестати скаржитися. Скарга – це не просто слова, це форма опору життю. Це спосіб, за допомогою якого его утримує вас у зоні комфорту, де можна залишатися жертвою і не змінюватися. Его каже: ти маєш право бути незадоволеним, адже тобі боляче. Але в цьому прихований парадокс. Кожен раз, коли ви скаржитеся, ви зміцнюєте віру у власне безсилля. Ви ніби посилаєте у Всесвіт сигнал «у мене немає сили». Карл Юнг називав це тінню саможалості, внутрішньою темрявою, в якій ми застрягаємо, повторюючи одне й те ж питання «Чому я?». Ніби світ винен вам пояснення, ніби хтось зобов'язаний прийти і виправити все. Але сила повертається в той момент, коли ви замінюєте питання не «чому я?», а «що я можу зробити з цим?». Зміна питання – це акт пробудження. Енергія, застигла в скарзі, починає рухатися знову. Юнг писав: поки ви не зробите несвідоме свідомим, воно керуватиме вашим життям, а ви будете називати це долею. Кожна скарга – це спосіб несвідомого керувати вашим життям з тіні. Але якщо ви подивитеся під емоцію, яка живить скаргу, ви знову станете керманичем своєї долі. Скарга підступна, вона створює ілюзію руху в той час, як ви стоїте на місці. Кожна скарга – це енергія, яку можна було б направити в дію. Поки ви звинувачуєте обставини, ви віддаєте їм владу. Поки ви витрачаєте сили на пояснення, чому щось неможливо, ви втрачаєте ту саму енергію, яка могла б змінити ситуацію. Так, інші можуть заподіяти вам біль, але тільки ви вирішуєте, чи перетвориться цей біль на ланцюг або на урок.
Уявіть камінь на дні річки. Вода б'є, крутить, тисне. Але з часом той же потік, який здавався руйнівним, шліфує поверхню каменю, роблячи його гладким і сяючим. Життя, як цей потік, воно не зупиняється через ваші скарги. Воно продовжує текти, формувати, випробовувати, очищати. І якщо ви перестаєте чинити опір, ви стаєте сильнішими, яснішими, глибшими, ніж раніше. Юнг казав: «Я не те, що зі мною сталося, я те, чим я обираю стати». І цей вибір перестати скаржитися і почати діяти стає дверима до нового рівня сили. Перестаньте скаржитися, почніть творити, хай навіть з одного маленького кроку. І одного дня ви зрозумієте, ви ніколи не були самотні. Четверте. Станьте своїм власним джерелом визнання. Після того, як ви навчилися стояти на самоті та перестали скаржитися, перед вами відкривається нове випробування – тиша невидимості. Ви піднімаєтесь, працюєте, віддаєте все найкраще, що у вас є, і все ж тиша. Ні похвали, ні схвалення, ні погляду, що підтверджує «я тебе бачу». Саме в цей момент багато хто здається. Не тому, що їм важко, а тому, що не бачать відображення своїх зусиль. Людина може витримати біль, але рідко невидимість. І все ж саме тут проходить межа між зрілістю та залежністю. Саме тут Всесвіт запитує, чи зможеш ти йти без прожектора? Карл Юнг казав, найстрашніше повністю прийняти самого себе, тому що коли ви дійсно визнаєте себе, вам більше не потрібні чужі підтвердження. Ви перестаєте ховатися за думкою інших. Вам більше не потрібно, щоб хтось сказав «ти вартий». Ви просто знаєте це. Юнг казав, пізнання власної темряви – найкращий спосіб впоратися з темрявою інших людей. Коли ви наважуєтеся заглянути в себе, побачити і світло, і слабкість, ви стаєте цілісними. Світ більше не може визначити вашу цінність, тому що ви вже зробили це самі. Самовизнання. Не гординя – це зріла повага до себе. Ви знаєте, що недосконалі, але все ж обираєте бути з собою разом з усіма протиріччями та тінню. Подумайте про те, як гартується сталь. Тільки пройшовши через полум'я, вона стає непохитною, так само і з душею. Тиша, нехтування, відсутність визнання – це вогонь, у якому формується ваш внутрішній стрижень. Коли ніхто не каже «я бачу тебе», життя вчить вас говорити це собі, і в цьому початок справжньої свободи. Ви більше не потребуєте прожектора, ви самі стаєте світлом. Коли ви приймаєте себе, у вас з'являється нова якість присутності.
Навіть якщо інші нічого не говорять, вони відчувають це світло. Воно не демонстративне, тобто спокійне, стійке, ясне. Не тому, що ви намагаєтеся сяяти, а тому, що вам більше нічого доводити. Кожен оплеск колись змовкає, кожен погляд відвертається, але ваш власний, якщо він теплий, уважний і чесний, стає полум'ям, яке не згасає. Якщо ви зараз стоїте в тиші, де ніхто не помічає ваших кроків, не зупиняйтеся. Ця тиша не покарання, це перевірка. Перевірка, чи здатні ви бути вірними собі, навіть коли ніхто не дивиться. І якщо ви відчуваєте, що знайшли всередині те світло, яке не залежить від визнання, значить, ви готові до наступного етапу. Промовте тихо: «Я сам джерело світла». Це і є четвертий крок сходження – іти вперед без оплесків, сяяти без схвалення, жити з внутрішнього центру. П'яте. Піднімайтеся швидко, перетворюйте поразку на вогонь. Ви колись помічали, що навіть після того, як стали сильнішими, спокійнішими, мудрішими, життя все одно змушує вас падати, особливо тоді, коли поруч немає нікого, щоб подати руку. Поразка в своєму істинному сенсі не зовнішня втрата. Це момент, коли руйнується те, у що ви вірили всім серцем. Коли ви думали, що вже перевершили своє его, але одне слово, одна подія знову вибиває ґрунт з-під ніг, і тоді всередині піднімається сором, слабкість і тиха спокуса повернутися назад до колишньої зручної версії себе, яку колись приймали інші. Але, як писав Карл Юнг, такі падіння не приходять, щоб зруйнувати вас. Вони приходять, щоб розкрити, щоб освітити ті частини душі, які ще чекають зцілення і любові. Кожен раз, коли ви падаєте, повертається ваша тінь, не як покарання, а як світло, що проливає істину на те, що було приховано. Вона показує ваше марнославство, ваш страх бути відкинутим, вашу прив'язаність до схвалення. І в той момент, коли ви піднімаєтесь знову без глядачів, без похвали, у вас народжується нова сила, чиста і спокійна, та, що не залежить від обставин. Юнг одного разу писав Фрейду: «Помилки – це, зрештою, фундамент істини». Поразка не робить вас слабким, вона робить вас справжнім, тому що тільки коли вас ніхто не ловить, ви починаєте ходити на власній силі. Безпека – солодка ілюзія. Вона присипляє свідомість, робить душу млявою. Але коли ви досягаєте дна, все зайве згорає. Залишається тільки суть, ваша правда оголена і жива.
Юнг писав: «Немає пробудження свідомості без болю. Кожна поразка – це запрошення до пробудження, не через самоприниження, а через усвідомлення. Все, що руйнується, руйнується не проти вас, а заради вас». Сучасна нейронаука підтверджує те, про що говорив Юнг метафорично. Коли ви терпите невдачу, в мозку активується передня поясна кора – зона, що фіксує розрив між очікуванням і реальністю. Якщо ви реагуєте страхом і самобичуванням, у кров викидається кортизол, гормон, який паралізує і посилює тривогу. Але якщо ви починаєте діяти, хай навіть у малому, включається префронтальна кора, зона, пов'язана з мотивацією, і виділяється дофамін, хімія надії та прогресу. Іншими словами, каяття паралізує, дія зцілює. Згадайте міф про Фенікса. Коли він старіє, він кидається у вогонь, згорає і відроджується яскравішим, чистішим, вільнішим. З людьми все так само. Якщо ви наважитеся увійти у власне полум'я, ви зрозумієте, те, що згоріло, не ви. Це лише стара оболонка, яка виконала своє призначення. Поразка – це не точка, це процес розплавлення, в якому формується нове «я». Шосте. Дійте без опори на натхнення, воля вища за емоції. Після того, як ви навчилися підніматися після поразок, життя підносить новий, більш тонкий урок – діяти, навіть коли не відчуваєте готовності. Тому що якщо самотність загартовує вашу силу, то дисципліна перетворює її на сяйво. Карл Юнг писав: «Воля – це енергія, здатна перебудувати всю психіку. Воля – це не просто сила робити, це здатність перевершити емоції і йти, коли хочеться зупинитися і залишатися вірним цілі. Навіть коли всередині тиша і втома, натхнення прекрасне, але воно не постійне, як порив вітру, який приходить і йде. Якщо ви дієте тільки під його впливом, вами все ще керує его та частина, що прагне зручності, миттєвої нагороди та схвалення. Але коли ви дієте всупереч відсутності бажання, ви виходите з-під влади емоцій і починаєте слідувати закону самості, внутрішньому порядку, де дія виходить зі сенсу, а не з настрою. Натхнення – це іскра, але дисципліна – це вогонь, який горить навіть коли навколо темно. Справжня свобода. Юнг писав: «Свобода волі – це здатність з радістю робити те, що я повинен». Свобода не в тому, щоб робити, що хочеться. Свобода в тому, щоб з радістю робити те, що потрібно. Коли ви піднімаєтесь над емоціями, ви перестаєте бути їхнім бранцем і стаєте їхнім провідником.
Емоції більше не диктують напрямку, вони стають паливом, яке ви вмієте направляти. Озираючись назад, ви зрозумієте, найбільше зростання відбувалося не в хвилини натхнення, а в моменти втоми, коли ніхто не підтримував, а ви все одно йшли. Кожна дія, всупереч сумніву, молитва сили. Кожен крок без підтримки – акт внутрішнього панування. Якщо сьогодні ви відчуваєте порожнечу, якщо натхнення пішло, а навколо тиша, пам'ятайте, вам не потрібно чекати, поки з'являться почуття. Потрібно просто почати. Не ідеально, не натхненно, просто чесно, тому що постійність веде далі, ніж будь-який порив. А воля – єдиний компас, який не підводить у тумані. І коли ви йдете вперед без натхнення, ви вступаєте у вищу форму сили, в ту, що більше не залежить від погоди душі. Сьоме. Вам не потрібно, щоб вас розуміли. Усе, що ви шукаєте, вже всередині. Настає момент після всіх зусиль, після вірності своєму шляху, коли ви раптом усвідомлюєте, ви все зробили правильно, ви йшли, коли було важко, ви залишалися дисциплінованими, ви не зрадили себе. І все ж світ мовчить, ніхто не знає, ніхто не розуміє, ніхто не каже «дякую». І тоді виникає тиха порожнеча. А чи має все це сенс? Це останній урок. Тому що коли не залишилося на кого спертися, настає час знайти опору всередині. Коли ви прагнете, щоб вас зрозуміли, ви все ще шукаєте підтвердження власного існування, але ніхто не здатен по-справжньому зрозуміти вас, адже тільки ви знаєте, через які внутрішні лабіринти пройшла ваша душа. Карл Юнг писав: «Ваші видіння стануть ясними лише тоді, коли ви зможете заглянути у власне серце. Усі відповіді, яких ви шукаєте ззовні, вже чекають всередині, в тиші вашого несвідомого. Потрібно лише навчитися слухати. Після багатьох років прагнення бути побаченим приходить усвідомлення. Не кожен здатен бачити вас на вашій глибині. Люди бачать лише те, що не викликає у них страху, і в цьому немає їхньої провини. У світі, де кожен шукає самого себе, мало хто здатен побачити іншого. Але коли ви перестаєте чекати зовнішнього відгуку, починається повернення всередину, туди, де протилежності з'єднуються – страх і сміливість, біль і зцілення, темрява і світло. Ви більше не потребуєте чийогось схвалення, достатньо знати, що ви вірні своїй душі, і цього вже достатньо.
Якщо життя вимотало вас потребою бути зрозумілим, зупиніться, сядьте в тиші, покладіть руку на серце і просто слухайте. Цей внутрішній голос, тихий, але стійкий, знає шлях. Він знає, що відпустити і куди йти. І тоді ви зрозумієте, ніхто не повинен вас доповнювати, тому що ви ніколи не були неповними. Любов, спокій, визнання – все це різні обличчя одного. Повернення додому, до себе. Так ви піднімаєтесь, навіть коли поруч нікого немає. Не через шум доказів, а через тишу пробудження. Людина здатна піднятися на самоті. Не та, хто не відчуває болю, а та, хто перетворює її на паливо. Вона живе не заради того, щоб бути побаченою, а заради того, щоб бути чесною з власною душею. Коли світ замовкає, вона слухає всередину. Коли ніхто не вірить, вона вірить сама. І з того місця, що раніше здавалося порожнім, народжується нова сила, спокійна, стійка, справжня. Тому що шлях цей не про те, щоб стати невразливим, а про те, щоб стати справжнім. Коли ви перестаєте чекати рятівника, ви усвідомлюєте – ви і є той, хто піднімає себе, навіть коли поруч нікого немає.